Чи може наука зустрітися з мистецтвом? Чи може наука й немистецька освіта взаємодіяти з мистецтвом? І в одній особистості? Відповіддю на ці питання стала артакція в самому серці НУБіП України на Алеї Слави.
Ця ідея прийшла до нас ще більше ніж шість років тому. Завдяки, насамперед, я думаю, одному з авторів, Моїсію Василю Володимировичу, який створює власні картини, досить цікаві. І він запропонував таку ідею, що проводити таку виставку, виставляти картини і наших студентів, і наших науково-педагогічних працівників. З того часу ми це робимо щороку на День університету.
Тут ожив простір виставки, що відкриває іншу сторону студентів і викладачів, цього разу через мову кольору, лінії та образу. Тут не просто полотна, це розповіді, це емоції, що ожили у мазках пензля, це голоси тих, хто щодня працює в наукових лабораторіях, навчальних авдиторіях, на полях і водночас знаходить час творити.
Картина – це емоція.
Я дуже радий, якщо те, що зроблено моїми руками, теж у когось викликає якісь приємні відчуття, приємні спогади.
Стан душі. В мене на душі мир.
На виставці зібрали роботи в найрізноманітніших стилях – від ніжної акварелі до експресивного акрилу, від точності графіки до яскравого імпресіонізму. Кожна картина – ніби вікно в уяву автора. Кожна картина – це не про техніку, а про серце, про відчуття, які важко сказати словами, але можна написати на полотні.
Чи є у вас муза?
Я завжди пишу свої картини з великим натхненням. Це, це, це бажання, бажання щось відобразити. Це є моя муза.
Муза – це наше середовище, наша природа.
Моя сім'я, моя дружина, мої діти, мої внуки. Все це мої музи, які надихають мене щось зробити цікаве і корисне, і приємне для них.
Що б ви порадили художникам-початківцям?
Не боятись брати пензель, брати фарби, полотно і малювати. Не боятись.
Варити, малювати і показувати стан своєї душі.
Не бійтеся ніколи починати заново. Ви не з нуля починаєте, ви починаєте з досвіду.
Чи задоволені ви результатом?
А результат завжди чудовий. Коли ця виставка проходить саме на Алеї Слави, а на Алеї Слави вона проходить ось уже другий рік підряд, це зовсім інше, ніж би ми проводили її в приміщенні, тому що унікальна можливість зараз відбулася урочиста академія в університеті, розширене засідання вченої ради. І всі учасники мають чудову можливість поглянути на ці шедеври і дізнатися, можливо, набагато більше про своїх колег, що вони є творчими особистостями і здатні малювати ось такі чудові картини.
Це діалог поколінь, вільний простір творчості, де всі рівні у своєму прагненні передати щось важливе світу. Мистецтво – це те, що об'єднує, і виставка НУБіП тому яскраве підтвердження.